Що таке справжній целюліт? Коли ми чуємо слово целюліт, більшість одразу уявляє косметичний дефект на стегнах або животі. Але в медицині цей термін має зовсім інше значення. Целюліт – це гостре бактеріальне інфекційне запалення шкіри та підшкірної клітковини. Його викликають найчастіше стрептокок піогенес та стафілокок ауреус. Вони нормальні мешканці нашої шкіри та слизових. Але коли бар'єр шкіри порушується через подряпину або укус, навіть мікротріщинку, ці мікроорганізми проникають всередину і запускають запальний процес. Там бактерії активно розмножуються, стрептокок виробляє спеціальні білки стрептокінази та гіалуронідази, які буквально розплавляють міжклітинний матрикс і відкривають шлях глибше в тканину. А стафілокок, в свою чергу, виробляє токсини, які знищують наші імунні клітини, що намагаються його зупинити. В результаті почервоніння шкіри, набряк, різкий біль, підвищення температури тіла. Якщо інфекцію не контролювати, бактерії можуть поширитися через лімфатичні судини або навіть в кров, і тоді розвиваються небезпечні ускладнення аж до сепсису. Лікуються тільки системними антибіотиками. Жодні крема чи масажі тут не допоможуть. Це інфекція, яку треба лікувати в лікаря. А те, що в побуті називають целюлітом, правильніше з точки зору медицини називати гіноїдною ліподистрофією. Це структурна особливість підшкірної жирової тканини, коли через переплетення сполучно-тканинних перегородок жир проштовхується вгору і створює ефект апельсинової шкірки. І це не хвороба, а варіант норми, який зустрічається більш ніж у 80% жінок після статевого дозрівання. Причинами його появи можуть бути гормональні фактори, а саме естрогени, спадковість, особливості будови підшкірної клітковини у жінок, малорухливий спосіб життя і харчування. Тобто косметичний целюліт – це виключно естетичний момент, він не несе загрози здоров'ю чи життю. Тому давайте не плутати ці поняття і краще називати речі своїми іменами. Підписуйтесь, якщо хочете бути обізнаними.